Переходьте з народом! Я як простий громадянин, який приїхав сюди за шістсот кілометрів. Я вже тут більше місяця знаходжуся. І діти мої теж. І весь народ, ви бачите, скільки нас народу! Ми будемо стояти до кінця! Ми переможемо цю банду! Банду геть!
Допомагаємо нашим
Чому?
українцям, які хочуть нормально жити.
Тернополь, Черновці! Чекають на вас сестри, дівчата, матері!
Поясніть людям, да.
Це буде фейерверк.
Чекають на вас сестри, дівчата, матері!